Перше питання на порядку денному про доповнення до районної програми «Сільські дороги». Вона розрахована на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Питання давно наболіли, тож голова райради взяв його під особистий контроль.
Це перший крок, перша ластівка на виділення цих сто п'ятдесят тисяч з районного бюджету. Ми на цьому зупинятися жодним чином не будемо, тому що розуміємо, що це основне питання життєдіяльності району. Ми будемо просити спільно працювати з депутатським корпусом і просити розуміння в них про виділення додаткових коштів для ремонту наших сільських доріг, звичайно, в межах бюджету.
Ремонтуватимуть дороги під Камень Княгиничі, Підгороддя Фрага, Уїзд Чесники та Більшівці Княгиничі.
Погодні умови вже дозволяють, морози вже відійшли, ґрунт вже назад сів на своє місце. І будемо робити ямковий, наголошую, ямковий ремонт, тому що ви розумієте, що такі мізерні суми, вони абсолютно не дозволяють нам робити масштабніші ремонти.
Також депутати внесли зміни до районного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.
Що стосується по медицині, фактично то левова частка субвенцій спрямовується на лікування важкохворих категорій населення по, по відповідно сільських радах.
Ми переживали, щоб наші працівники медицини одержали до Великодних свят заробітну плату. Ми переживали, щоб виділилися ті кошти на ті чи інші потреби в галузі освіти, медицини, охорони здоров'я, в галузі культури, де конче потребують фінансової складової.
Вагомий акцент було зроблено і на питання щодо неприпустимості введення тарифів для населення за транспортування природного газу.
Я можу сказати по власному прикладу, я був головою кооперативу, який провів газ в село Журів Рогатинського району. Ми провели дев'ять кілометрів траси за власні кошти. Жодної копійки не дала держава. І тому нас сьогодні як мінімум дивує така позиція, що ми маємо сплачувати за ту трубу, за ті труди, які ми поклали для того, щоб отримувати газ в нашій оселі, сьогодні ще платити, напевне, олігархам якимось або якимось іншим силам, які я фактично не знаю. Це неприйнятно для нас.
Також депутати одноголосно проголосували за звернення до президента України, прем'єр-міністра та голови Фонду держмайна щодо дотримання порядку реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Ми стикнулися з таким цікавим фактом, коли, маючи документи на об'єкт повністю, що ми є власником, тобто підтверджуючи всі документи, але процедура вимагає робити запит у фонді майна. І фонд майна чомусь прислав нам, наприклад, взяти навіть адмінбудинок наш, який є власністю територіальних громад району, що частинка, де знаходиться земельний геокадастр, є чомусь у фонді майна державною власністю. І така ситуація була по приміщенню ЗАГСа і інших приміщеннях. Тобто це є незрозуміла ситуація, як таке може виникати. Тому ми звертаємося в нашому зверненні і до обласної ради, щоб вони це питання вивчили, а також звертаємося до керівництва країни в зв'язку з тим, щоб Не допускати цих моментів.
Окрім того, депутати затвердили список присяжних районного суду. Віталіна Запорожець, новини, телеканал РАІ.